Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, благословенний п'ятничний час. Піст сьогодні маємо, тож молимось і постимо, і благословимо Господа. Так? Дякуємо Богу за все, що Він нам дає, за всі благодаті, які Він нам дає. І піст – це також одна з благодатей, іноді непомітна, іноді незрозуміла, але проста. Береш і використовуєш, так? І сьогодні візьмемо послання. Вчора ми говорили про сенс, сенс життя. Марія каже, постав Бога у центр свого життя, зроби Бога сенсом свого життя. І, і ви знаєте, коли це зробиш, тоді побачиш, що все інше – то сміття. Сміття. Буквально. Бо ми прив'язуємося, робимо своє життя сенсом та матеріальні речі, сім'ю, будинок, дерево посадити. Та? Там нам прививали в Радянському Союзі такі різні ідеали, різні сенси життя. Так? А, а коли, коли ти всього це зробив, та, і, і думаєш, але то єрунда якась, <laughs> сміття, сміття, та? Побудував будинок, та, посадив дерево, і що далі? Закінчився твій сенс життя? Попросту, ну, попросту кидало якесь, так? Розумієш, що це щось не то. І, власне, коли зрозуміти, що таке Бога зробити сенсом життя і зробити його, то тоді ти можеш бути дійсно як Йов, так? Як Йов. Бо ми Йова дивимося зазвичай історію як якусь, що де Бог допускає, та? Де Бог допустив, забрали все, забрали в нього. Але я дивлюсь на цю історію завжди з тої точки зору, який був Йов, який був в нього сенс життя. Е, уявіть собі, це як сучасний Ілон Маск, не знаю, якого забрати всі підприємства, всі гроші з банку зняти, все, обнулити його повністю. Так? І людину обнулили, Йова, обнулили, дітей, все, дружина лишилась. Але історія нам показує, що дружина не була також його сенсом життя. Бо якби була дружина його сенсом життя, то він би її слухав, так? Коли вона казала йому «проклини Бога і вже помри», він її не слухав, бо його сенс життя був Бог. І це така настільки сильна історія, коли показує, якщо Бог твій сенс життя, то байдуже, скільки сміття в тебе заберуть. Так? Байдуже.
Скільки цих заводів, фабрик в тебе, скільки в тебе мільярдів доларів там на рахунках. І, власне, Йов показує, що в нього був сенс життя Бог. Бог. Не дружина, не діти, не вівці, не пастухи, не, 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 не все його багатство, так? Він лишився вірним. І це, ця історія дійсно показує, наскільки сильним людина буде, коли зробить Бога сенсом свого життя. Тоді ти не будеш мати страху, що в тебе щось заберуть, щось вкрадуть, щось іще щось, щось іще щось. Історія Йова дійсно показує, власне, ось позицію, позицію серця Йова, який він був і як працює практично сенс життя, якщо він поставлений правильно. Якщо твій сенс Бог, то тебе нічого не зламає. Це такий правдивий сенс. Тому, хто зрозуміє, що це означає, і зробить так, <laughs> то я вас вітаю. Ми перейдемо на інший рівень, так? Переходимо на інший рівень, де вже не бігаємо за сміттям, яке пропонує цей світ, а ми дійсно шукаємо Бога, шукаємо і перебуваємо з Ним. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас через молитву відкритися Богові, наче квітка, яка відкривається ранковим променем сонця. Дітоньки, не бійтеся, я з вами заступаюся перед Богом за кожного з вас, щоб ваше серце прийняло дар навернення. Тільки так ви, дітоньки, зрозумієте важливість благодаті в ці часи, і Бог стане вам ближчим. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Тільки так, Марія каже, зрозуміти сенс благодаті, сенс благодаті, яку переживаєте в цьому часі. Наче квітка. Сьогодні закликаю тебе через молитву відкрийся Богові, наче квітка, яка відкривається ранковим променем сонця. Бачимо, тут також така підказка, що в молитві можна бути закритим, а можна бути відкритим. Так? І, і власне, тут також треба подумати, чи сьогодні моя була молитва відкритою, чи я відкрився сьогодні Богу в молитві, чи вона пройшла така закрита, закрита молитва, так? Дитинко, не бійся. Тут Марія каже, не бійся, не бійся відкриватися Богу. Я з тобою заступаюся перед тобою за, за тебе, щоб твоє серце прийняло дар навернення.
Бачимо твоє серце, щоб твоє серце прийняло дар навернення. Так часто дзвонять до мене, пишуть та з проханнями про чиєсь навернення мого чоловіка, моєї дитини. І в цьому нічого поганого нема. Це добрий намір, так? Але головне в цьому намірі не забувати про своє серце, про своє. Бо коли я починаю бути експертом, бачити, кому потрібно навернення, то забуваю, що воно потрібно мені. Мені потрібно. Марія дуже часто фокусує на, на моєму серці, на твоєму серці, так? Бо ми спасителі, та, ми хочемо там навертати, там, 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 щоб ті всі навернулися. Але коли ти навернешся, коли ти почнеш навертатися, то ти почнеш світити. І ті люди самі захочуть перемін. Вони захочуть бути таким, як ти. Якщо твоє справжнє навернення буде справжнім, та? Бо там буде сила, там буде хоробрість, там буде впевненість. І повірте, це притягує. Там буде мир, там буде радість, правдива посмішка. Та? І це притягує, це притягує. І, і ті люди самі прийдуть до тебе і спитають, як нам бути такою, як нам, як мені бути таким, як мені бути такою. І, власне, хочеш, щоб навернувся твій чоловік, навертайся ти. Хочеш, щоб навернулася твоя дружина, навертайся ти. Ти. Дбай про своє серце. Не забувай, що ти відповідальний за своє серце, власне. І ти впливаєш на своє серце. І тому сьогодні давайте просити Бога, щоб допомагав нам навертатися, мені, мені навертатися. Щоб я навернувся до такого рівня, щоб ті люди, я за них щоб не просив вже, щоб вони самі приходили, просили мене, розпові, розкажи мені про свого Бога, розкажи мені, чому ти такий, розкажи мені, чому ти така. Я хочу такою бути, я хочу таке мати життя. Не пригнічення, не пригноблене. Так? І, і власне, сьогодні давайте просити в Бога про своє навернення. Боже, я хочу, щоб Ти виливав силу в моє навернення, в моє серце. Так? І не кажу, що погано є просити за чиєсь навернення, так? Але не забувати, що треба навертатися самому. Бо це процес. Це процес, який триває, який триває. І це найкращий процес, на який я можу впливати найбільше. Ніхто більше не може впливати на цей процес, так? Ну і, звісно, Бог не може когось проти волі навернути, так? Краще просити в Бога, щоб показав якось свою любов. Показав. Через якихось людей, через мене, можливо, може через іншу особу, так? Щоб показав цій людині, яка не хоче навертатися, що надія є. Надія є, і Божа любов незмінна.
Тільки так, дитинко, зрозумієш важливість благодаті в ці часи, і Бог стане тобі ближчим. Бачимо? Е, тільки так, коли приймемо дар навернення, дар, бачимо, дар навернення, дар переміни, дар прагнення цієї переміни, тоді е, тільки так, дитинко, зрозумієш важливість благодаті в ці часи. І Бог стане для тебе ближчим. Ближчим до тебе стане Бог. Тому сьогодні просимо про своє особисте навернення, так? Щоб Дух Святий нас просвітлював, показував нам а, і відкриваємось на це, на цю переміну. Відкриваємось. Що означає відкриватися? Це коли Бог делікатно вкаже мені, тут, тут ти робиш не так, тут можна красивіше, тут можна спокійніше, тут не треба було кричати, тут треба було показати, дати добрий приклад своїм дітям, тут треба було то приймати це. Боже, я відкритий на це, на, на, на ці, а не так, та я, я, на виправдання, та? Бо зазвичай є проблема виправдання. Та я, та то він винний, та? Я вскипіла, але ж він мене довів. Ні, ні. Аналізуй себе, своє серце. Чому, як. І будь відкритий на те, що Бог тобі буде казати, то і перемінюй. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.